Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити яскравий новорічний віночок, якраз для зимових свят. А також розглянемо три способи, як зробити красиві помпони. Для основи вінка я візьму щільний папір для декору зеленого кольору. За допомогою шаблону кола вирізати коло основи вінка. В мене це діаметр 20 см. Для того, щоб зробити внутрішнє коло, відмітити лінійкою однакові відстані. В мене це 4,5 см. Чим частіше поставити такі відмітки, тим рівніше вийде лінія. Вирізати внутрішню частину, в результаті у нас вийде основа для вінка. Для декорування потрібно зробити багато різних за розміром помпонів. Я покажу вам три різних способи, як зробити такі помпони. Для виготовлення помпонів я взяла акрилову пряжу трьох різних кольорів зеленого і трошки різних за товщиною і фактурою. Спосіб перший класичний. За його допомогою можна зробити помпони любого розміру. Для нього потрібно взяти два кільця з картону діаметром трошки більшим за майбутній помпон. Скласти їх разом. Відмотати відрізок нитки приблизно 4 метри, скласти в 4 складення, закріпити петлю складеної пряжі на картонних кільцях і обмотати кільця цією пряжею. Намотувати, допоки не закінчиться нитка або допоки повністю не заповниться об'єм внутрішнього отвору. Відрізати додаткову нитку довжиною приблизно 15-20 см. Вона допоможе нам зв'язати помпон. В любому довільному місці роздвинути нитки на кільцях і вставити ножиці між картонними кільцями шаблонів. І обережно розрізати нитки вздовж шаблону. Важливо гарно притримувати нитки в центрі, щоб розрізані частини пряжі не висмикнулися. Вставити додаткову нитку між картонними кільцями шаблонів і гарно затягнути пряжу і зав'язати на два вузла. Тепер обережно зняти картонні шаблони. Недолік такого способу – це те, що ці картонні шаблони рвуться в цей момент, і їх вже не можна використати повторно. Встряхнути помпон пару разів, щоб вирівняти його форму, і потім побути трошки перукарем і постригти помпон, надавши йому круглу форму. Помпон готов. Спосіб другий – за допомогою звичайної виделки. За цим способом можна зробити помпони тільки одного маленького розміру, такого як сама виделка.
Намотати нитку на виделку, це приблизно 20-25 обертів нитки. Вільним кінцем нитки, або краще відрізати окремий шматочок додаткової ниточки приблизно 20 см, перев'язати намотані нитки, протягнувши додаткову нитку вздовж зубців виделки. Сильно стягнути і зав'язати на один вузол. Обережно зняти моточок з виделки і ще сильніше затягнути і перев'язати на другий вузол, закріпивши додаткову нитку. Вставити ножиці в тих місцях пряжі, де образувалися петельки, і розрізати їх. Стряхнути помпон пару разів, щоб вирівняти його форму. Постригти помпон, надавши йому круглу форму. Помпон готов. Недолік цього способу – це те, що помпон може бути тільки одного маленького розміру і виходить дуже багато обрізків при формуванні форми помпона. Спосіб третій за допомогою спеціального пристрою для помпонів. Це мій фаворит. Я купила набор, і в наборі виявилося 4 пластикових шаблони різного розміру. За інструкцією треба скласти дві частини шаблонів разом і обмотати пряжею в декілька шарів. Потім скласти шаблон в коло і закріпити їх спеціальними тримачами. Принцип цих шаблонів аналогічний класичному способу з кільцями з картону. Але тут ці шаблони з пластику і вони не рвуться, що дуже зручно. Вставити ножиці в канавку між шаблонами і розрізати пряжу по колу. Вставити між шаблонами додаткову нитку і сильно стягнути пряжу, зав'язати на два вузла. Розкрити тримачі і обережно зняти шаблони. Стряхнути помпон пару разів, щоб вирівняти його форму. І постригти помпон, надавши йому круглу форму. При цьому способі таких обрізків мінімальна кількість. Помпон готов. Любим із способів зробити необхідну кількість помпонів. У мене вийшло 6 штук великих, 5 середніх і 12 маленьких помпонів різних кольорів. Для декорування ще треба зробити льодяники. Їх я зробила з сінельної проволоки білого і червоного кольорів. Одну білу і одну червону проволоку не дуже щільно скрутити разом. Поділити на три частини і розрізати. Використовувати для цього кусачки, а не ножиці, бо розрізання проволоки ножицями пошкодить леза ножиць. Кожен отриманий шматочок загнути по формі різдвяних льодяників.
Тепер можна перейти до зборку віночку. Додатково для декорування я взяла невеличкі готові помпончики з блистками жовтого і червоного кольорів. Вони будуть як кульки. Приклеїти зелені помпони на картонну основу вінка за допомогою клеєвого пістолету. Будьте обережні при роботі з клеєвим пістолетом, розплавлений клей дуже-дуже гарячий. Бережіть, будь ласка, ваші ручки. Спочатку приклеїти самі великі помпони, рівномірно розподілити їх на основі, чередувати за кольорами. Між ними вклеїти середні помпони, а потім між великими і середніми помпонами вклеїти самі маленькі помпончики. Добитися рівномірності форми кола вінка. Прикрасити віночок жовтими і червоними помпончиками-кульками, а також нашими льодяниками. Також буде дуже красиво прикрасити верх віночка красивим бантом. Я зробила його з червоних стрічок. Зв'язати бант і приклеїти його на верхню частину вінка посередині. Вийшов чудовий яскравий зимовий і святковий віночок. І можна прикрасити вашу кімнату до новорічних свят. Бажаю вам гарного настрою і творчого натхнення. Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам щастя і миру. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як вам такий зимовий декор. Присилайте фото ваших творінь. До зустрічі в наступному відео і в наступному році.